Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Honda CR-V 2013 року на автоматі, на повному приводі. <clears throat> 2,4 газ бензин. Газ у нас вписаний із пробігом 250 тисяч кілометрів. Дуже доглянутий стан автомобіля, все по кузову, що всередині, по техніці вона повністю обслужена. Стоять у нас додатково ось такі рейлінги, оригінальні у нас титани від Honda і класна літня резина, майже як нова виглядає. По салоні присутні у нас шкіряні сідушки чорного кольору, електрорегулювання у нас передніх сидінь, склопідйомники спереду, ззаду, звичайно ж, газ тут виведений, мультикермо, підігріви сидінь теж у нас є, звичайно ж автомат, клімат багатозонний. І ось така мультимедіа. Класна комплектація, класний стан салону, сідушки, можна сказати, як нові, тому що ні плям, ні подряпин, взагалі нічого немає. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.